Вітаю на каналі Новий Сад. Знаходимося в молодому черешневому саді. У нас сад на третьому році вегетації, підщепа В С Л два. Схема посадки чотири на два. Культивуємо ми тут систему формування струнке веретено. Як бачите, у нас дуже гарно розгалужений, розгалужене дерево. Перший рік посадки ми на одну третю близько на мутовку зняли центральний провідник, тобто зрізали. Скелетні гілки, які були, зрізали на повторний ріст. І вже в другому році вегетації у нас пішов ось цей приріст з цієї зони сюди. Ми його практично весь кербували. Як бачите, оператор підійде ближче. У нас з кербовки з'явилося дуже багато гілок. От бачите, була кербовка, вже місце затягнуте, у нас є гілка. Також кербовка, гілка, кербовка, гілка. Близько дев'яносто відсотків місць, де ми кербували, гілки нові утворилися. Тому що чим молодше дерево, тим краще добитися сто відсотків результату або наближено до ста відсотків з кербування. Чим старше, чим старше дерево, тим уже важче, там потрібно вже судини більш глибше прорізати. Отже, дивимось, у нас по структурі дерева чітка вісь, є заложених чотири напівскелетні гілки, вони вже обростають плодовою деревиною. Решту гілок у нас усі йдуть е, однорічні. Що ми робимо? Починаємо обрізку з того, що працюємо з кожною, фактично з кожним однорічним приростом. Так як у нас система струнке веретено і схема посадки дуже близька, ми вже з перших років вегетації повинні тримати структуру дерева дуже компактно. Виділяємо е, подовження вісі, решту гілок ріжемо на галуження. І ось тут у нас у пазушних місцях є плодові, плодові бруньки, тут у нас буде відбуватись плодоношення. Обрізаємо слідуючу гілку таким чином, як і першу. Також зрізаємо ці гілки на плодоношення, на галуження, вісь продовжуємо. Тут у нас гілка росте над е, напівскелетною, її на повторний ріст зрізаємо. Тут гілка у нас з низькою енергією росту, ми її не чіпаємо. Якщо подивитися з цього ракурсу, бачимо у нас в один ряд один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять гілок. Ось ця у нас гілка е, більш потужна, але в нас в цій зоні гілки напівскелетної нема, тому ми відтяжками її відтягнемо в цю зону. Ми її тільки е, трошечки приріжемо для того, щоб вона вже в майбутньому не заходила у межі сусіднього дерева. І таким чином ми її відтягнемо і е, буде в нас ще одна напівскелетна гілка. Дивимось далі. Також у ряд ми стараємося завжди забирати середню гілку. Ріжемо на повторний ріст, цю прикорочуємо також для контролю росту. Слідуючу знову на повторний ріст для контролю росту. Також на повторний ріст і для контролю росту. Таким чином ми бачимо, у нас на, на слідуючий рік буде двохрічна деревина і з повторного росту у нас почне обростати нова однорічна. Уверху у нас гілки йдуть гострі з більш апікальним сильним ростом. Ці гілки ми зрізаємо на повторний ріст. Ми їх не встигли відігнути за допомогою зубочисток, тому мусимо їх цього, цього року зрізати. Також дивимось у ряд, у нас тут декілька гілок. Забираємо одну на повторний ріст, решту ось цих трішечки прирізаємо. Ця більш низькою енергією, ми її не чіпаємо. Тут також у нас у ряд іде декілька гілок. Ось ця накриває напівскелетну гілку. Прирізаємо на зворотній ріст. Залишаємо на плодоношення, цю також на зворотній. Прибираємо на кожній гілці для того, щоб, по-перше, контролюємо ось цей межу дерева, тобто у нас посадка два метри, і відповідно ми від цих пір повинні контролювати самий ріст дерева. По-друге, у нас сорт е, має таку фізіологію, що він росте більш полого. Відповідно, такі сорта дуже добре плодоносять на однорічних гілках, ось цих пазушних місцях. І цим прикоротом ми стимулюємо також до галуження ось цієї гілки. І е, також уникаємо полярності, тому що в нас е, зазвичай в черешні як провідник, так і е, продовження, точніше, оці гілки обростаючі, спочатку в ріст у нас ідуть е, ось ця е, точка росту, і за нею дві-три бруньки йдуть спочатку в ріст. Таким чином ми забираємо і е, змінюємо апікальне домінування з е, точки цієї, переміщуємо його більше в цю зону. Взагалі апікальне домінування е, знімається як обрізкою е, з цієї точки росту, так і відгинанням е, самих гілок. Тобто, якщо ми цю точку росту перегинаємо нижче горизонтальної лінії, ми також апікальне оце домінування звідси зміщуємо більш до центру гілки. Тобто і зріз, і відгинання працюють проти апікального домінування одинаково.
Дивимось далі. Також ця гілка вже виходить за межі від скелетної, ми її більш прирізаємо до центру крони. У нас також тут є три хороші гілки, ми цю більш слабшу прирізаємо на зворотній ріст, щоб додати в цій зоні більше світла. І ці гілки коротко прирізаємо. У нас сама структура дерева має бути у вигляді піраміди або ялинки. І нам залишилося попрацювати з центральним провідником. Зрізаємо центральний провідник, ось цю мутовку на е, точку росту, яка дивиться на панівні вітри. І три-чотири е, почки забираємо. На цьому ми обрізку завершили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.